Ну, я включив камеру, враховуючи, що це презентація курсу, відкритого курсу і так далі. Так, ми все почали, да? Тоді я вмикаюсь, і ми починаємо з вами розглядати питання відкритий дистанційний курс «Експерт електронного навчання». Цей курс починається на наступному тижні. Значить, у нас ще є організації, яким потрібні експерти. У мене група там понад 10 викладачів, які використовують дистанційне навчання, і їм треба мати статус експерта для свого університету. Тобто один такий університет в Україні все-таки у нас є. Ну і відповідно до політики, яку я завжди проводив, я даю можливість під'єднатися до цього курсу всіх бажаючих, але всіх попереджаю, що цей курс вимагає відповідно практичного досвіду. Без практичного досвіду цей курс пройти неможливо, він дуже важкий, ну і зрозуміло чому, в принципі. Значить, в рамках цього курсу всі слухачі будуть демонструвати свої наробки. Ми на фініші проведемо конкурс дистанційних курсів от учасників цього курсу. Ну, попередня група була у мене підготовки експертів. Ми провели такий конкурс. В принципі, змін таких суттєвих не відбулося. Найкращими курсами як були, так і залишилися. Це курси Харківського політехнічного інституту з нарисної геометрії, в принципі. Ну, тут буде те ж саме, тобто через LTI всі курси будуть підключені до цього дистанційного курсу, його можна буде переглядати, доопрацьовувати і так далі. Значить, програма курсу розрахована на 8 тижнів. Значить, ви бачите програму. Значить, ну, яка особливість цього разу? Попередній курс, там був прекурс так званий, да? Значить, протягом 2 тижнів викладачі, які бажали стати експертами, ну, пройти курс експертів, вони проходили курс створення навчального плану у системі Moodle, тобто фреймворк компетентностей сформувати і на базі сформованого фреймворка створити навчальний план. Цього разу ви бачите, я включив вже це в програму курсу, спробував не підвищувати тривалість цього курсу, тобто він так і залишився 8 тижнів. Ну, трошки на початку особливо буде трошки складно. Значить, ну, спочатку ми познайомимося з стандартами дистанційних курсів. Без цього неможливо працювати, впроваджувати дистанційне навчання. Тут я підготував такі чернетки стандарту онлайн-курсу. Слухачі будуть мати можливість коментувати цей стандарт, і ми на фініші, я думаю, якось зробимо такий кінцевий документ, який ми можемо потім пропонувати університетам України. В принципі, другий тиждень – це експерт, лідер. Хто такий експерт, хто лідер? Зрозуміло, що експерт він же і лідер, він же і куратор змісту і так далі. Третій тиждень – це проєктування курсу, враховування компетентностей в цьому курсі, як контролюється. Далі будуть проблеми оцінювання курсу, розглядати типові помилки, які відбуваються. П'ятий тиждень – це робота з інформацією. Я тут не розшифровував, там питань теж дуже багато. Шостий тиждень – діяльність студента, оцінювання, рейтинги, мотивація. Ну і сьомий тиждень – це якість курсу. До цього етапу, до сьомого тижня ми розглянемо анкету, яка буде використана для конкурсу дистанційних курсів. Ну і, в принципі, восьмий тиждень ми будемо обговорювати результати і так далі. Як результат, всі, хто успішно проходять курс, вони отримують сертифікат експерта, тобто буде вказано, що людина пройшла курс такий-то, такий-то, тривалістю такий-то, такий, успішно його закінчила. Ну, зрозуміло, що будуть слухачі, які не зможуть виконати цей курс, вони отримають сертифікат учасника. Тобто в сертифікаті буде вказано, що людина брала участь у курсі такому-то, такому-то. Кількість годин вказана не буде.
Значить, яка діяльність у курсі? Діяльності тут, я ще раз підкреслюю, дуже багато. Чому? Тому що треба з одного боку багато читати, ну, те, що я буду розповідати, це одна ситуація. Відповідно, експерт, майбутній експерт повинен орієнтуватися у тому, що ж відбувається у світі у цьому напрямі, особливо <clears throat> на даному етапі, коли всі університети світу вийшли з ковіду, і вони зараз узагальнюють результати екстреного навчання і суттєво змінюють свої підходи у дистанційному навчанні. Значить, ми будемо з вами займатися компетентностями, які прописані в стандарті, освітньому стандарті. Ми будемо аналізувати ці компетентності, створювати навчальні плани, вчитися підключати їх до курсів, дистанційних курсів у Moodle. Значить, ну, вхідне анкетування зрозуміло. Значить, щотижнево є форум, який називається «Питання-відповідь». Особливість цього форуму, значить, кожен повинен за конкретною тематикою сформулювати три питання. Ну, питання повинні бути дуже серйозними, тобто питання, які, ну, в принципі, допомагають нам покращити дистанційне навчання. Ну і, відповідно, відповіді на питання. Значить, тут будуть використовувати різноманітні схеми. Тобто одна схема – це т'ютор оцінює і питання, і відповіді, а в деяких випадках буде інше. Кожен буде оцінювати питання своїх колег і відповіді своїх колег. Ну, а я вже буду робити підсумкову оцінку. Значить, у форумі обов'язковим є щотижнева рефлексія, тобто відповідь на питання, а навіщо тобі цей матеріал, а що тобі сподобалось, а що тобі не сподобалось і так далі. Така ситуація. Ну, це потрібно, зрозуміло, кожному потрібно. Ну і мені, як т'ютору, щоб я бачив, які питання виникають у слухачів. Паралельно з вивченням роботи у цьому курсі планується ще робота як адміна. От Олексій Петрович, в цьому він буде мені тут допомагати, він буде розповідати про особливості Moodle, що можна використовувати, які є цікаві плагіни, як підключити, наприклад, Telegram, там, як LTI. От ми будемо всі з вами засвоювати, хто не знає, як користуватися LTI і так далі. Значить, Додатково я додав у цей курс це ще так, будемо сказати, не вбудовано, але йде як допоміжний матеріал, це використання штучного інтелекту. Значить, для цього, ну, для адміна Moodle є у нас курс, який створив Олексій Петрович. Там є відповідні підказки, матеріали там і так далі. Так само є такий робочий, будемо казати, курс штучного інтелекту. Він розміщений на сайті ХАДІ, але через LTI всі можуть заходити в цей курс і використовувати ті матеріали, які там знаходяться. Крім того, ми будемо займатися таким сучасною технологією H5P для створення уроків, мікрокурсів і так далі. В принципі, ну, це не обов'язково, але якщо людина хоче бути експертом, вона повинна створити блог. Ну, от я назвав «Як стати експертом», і от у цьому блозі, тобто бажано, щоб ця людина протягом навчання писала такий щоденничок свій, ну і потім продовжувала цю роботу. Ну, для чого все це треба, я вам можу пояснити. У нас на даному етапі блогосфери з дистанційного навчання як такої не існує, в принципі. Тобто є окремі блоги, вони, ну, їх інколи навіть важко назвати блогами, тому що людина на якомусь сайті відкриває свій блог, два-три дописи зробив і забув. Після цього через деякий час відкриває на іншому сайті. Тобто всі, якщо у людини і є якісь блоги, то за ними практично неможливо слідкувати, і тому їх ніхто, в принципі, і не читає. Ну і відповідно вихідна анкета. Це от така діяльність передбачена в нашому курсі. Значить, що тепер трошки по програмі, що тут може бути таке цікаве. Значить, в принципі, ми будемо займатися, ну, блок куратора змісту, це я вам вже казав. Будемо створювати на першому тижні фреймворк або рамки компетентностей, розбиратися, що це таке. Ну і, в принципі, от Олексій Петрович розкаже, що таке бейдж і як ними користуватися, як їх перетаскувати на свій сайт, ну і так далі.
На другому тижні я не зупиняюсь на перших питаннях, питання-відповіді, рефлексії і так далі. Значить, робота адміна Moodle, нам Олексій Петрович, H5P ми з вами, створення навчального плану. І от я сказав, що я підключив обговорення анкети експерта, да, це наша подальша робота, тобто як ми будемо оцінювати курси. От ми тут починаємо над цією анкетою працювати. Значить, третій тиждень тут ми займаємося репозитарієм компетентності, завершуємо, да, і навчальний план, створюємо інфографіку, ну і познайомимося з таким цікавим інструментом Learning Design. Це розробка західних партнерів, яка орієнтована на формування програми курсу, ну, на базі таксономії Блума. Ну і тут же ми з вами познайомимось, як можна створити дистанційний курс з використанням штучного інтелекту. Ну, в деяких випадках можна мікрокурс дистанційний створити за 5 хвилин. Тільки правильно сформулювати, яку задачу повинен розв'язувати ваш курс. В принципі. Оцінювання курсу, значить, тут ми будемо з вами, зрозуміло, розробки, проблеми розробки будемо розглядати, помилки будемо розглядати. Чому? Тому що при оцінюванні ми повинні звертати увагу, щоб цих типових помилок у нас не було. H5P урок, тут інтерактивна гра. Ми розглянемо, що таке підкаст у Moodle, як ним користуватися. В принципі, ну, він не дуже популярний у нас, але треба про нього знати. П'ятий блок – відкриті освітні ресурси важливо, і вміти аналізувати тексти. В принципі, тексти. Ну, зараз, правда, у нас ситуація трошки змінилася. Ми можемо робити запит штучному інтелекту з проханням відшліфувати наші текстові матеріали. Він це залюбки робить, тим більше, що він не допускає граматичних, синтаксичних помилок, в принципі, робить це на високому рівні. Ну, і, зрозуміло, цим треба користуватися.
Далі ми будемо розглядати діяльність студента у курсі, як цю діяльність оцінювати, що таке рейтинг, що таке мотивація. Ну, будемо знайомитись, що таке інтерактивна книга H5P. Якість, отут ми на цьому етапі ми вже завершимо обговорення анкети експерта і фактично починається робота по проведенню конкурсу дистанційних курсів. Для проведення курсів планується використати такий елемент, як семінар, в якому будуть прописані відповідні показники, які треба оцінити. Ну і ми будемо виносити своє рішення стосовно найкращих дистанційних курсів. Ну і зрозуміло, на цьому етапі ми з вами будемо оцінювати блоги, які ми обговорили, тобто ми не контролюємо процес, а просто наприкінці кожен прозвітує і покаже свій блог, що він там розмістив і як. Ну і тут ми завершимо теж обговорення стандарта якість онлайн-програми. Тобто такий зразок в курсі вже надано. Кожен має право коментувати цей документ. В принципі, вся інформація, хто документував, відповідно, записується, і ми будемо аналізувати, в принципі, цей стандарт і затверджувати, рекомендувати його використовувати університетам і так далі. Ну, все це, ця анкета, це фактично за зразок я взяв національний стандарт Сполучених Штатів на онлайн-курс. Ну, наша задача підлаштувати цей стандарт під наші умови, умови України. Ну, от таке коротеньке повідомлення стосовно того, що тут будуть у цьому курсі. В принципі, да. І що ще планується у курсі, це зустріч з експертами. Ну, от минулого разу Микола Анатолійович брав участь як експерт. Я його теж запрошую взяти участь у цьому курсі, розказати про свій досвід. Ну, знову ж таки, Пасіхов там буде виступати, знову ж там Олексій Петрович тут теж нам розказує, там, хто в мене там Макрієв ще, буду з ним зв'язуватись поки що.
не вирішував. Ну, мабуть, усе. От, так, ну, будемо сказати так, десь 5 експертів. Я пропоную слухачам з ними познайомитись, щоб отримати корисний досвід, який був накопичений, ну, за багато років розвитку дистанційного навчання. В принципі.